Ну ось сонечко пішло. Тепер можна нормально хоч дивитися вперед або в камеру. Не або в камеру, а в камеру і вперед. Не знаю, мабуть, сьогодні не піду раніше на роботу. Для чого це потрібно? Все одно це не оплачують. Ні, ну якщо б було багато роботи, я б пішла. Чого? Я така людина, я можу і залишитися, і піти, якщо треба. Але нема так багато роботи, щоб йти раніше і сидіти там. Розмовляють зі мною все одно мало, то чого краще тут порозмовляти. Але треба щось якось англійською розмовляти, бо важко. Коли ще бачиш, чуєш, як вони чисто говорять, просто як музика ллється, а ти коряво так, коряво. Е, Б, М. <laughs> Ну, що поробиш? Буду старатися. I will try to speak better. Усім гарного дня.